Добрий день! Дітки, сьогодні я хочу запросити вас у дуже цікаву подорож нашим містом. А як же називається наше місто? Так, наше місто називається Дніпро. А ви знаєте, чому воно так називається? Дніпро походить від назви річки Дніпро, на якій розташоване місто. Ви готові до подорожі нашим чудовим містом? А на чому ми можемо вирушити в подорож? Я загадаю загадку, а ви відгадайте, яким транспортом ми скористаємося першим. Під землею в глибині стукіт, грюкіт і вогні. Швидко їдуть поїзди, той туди, а той сюди. У підземних коридорах ми на місці будем скоро. Правильно, мої любі, це метро. Спускаємось на рухомих сходах ескалаторі до поїзда. Заходимо в поїзд, і ми всі його пасажири. Ну що, вирушаємо? А ось і перша зупинка. А що це за зупинка, треба відгадати. Сюди потрапляють люди, які щойно приїхали до нашого міста. Звідси можна поїхати на поїзді, автобусі, маршрутці. Це обличчя нашого міста. Так, дітки, це наш прекрасний вокзал. Щоби продовжити нашу подорож, ми маємо пересісти на інший транспорт. Що це за транспорт? Відгадайте загадку. Гляньте, просто серед міста цей вагон по рейках їздить, дзеленчить, давай сідай, не чекатиме. Трамвай, розумнички. Тож заходьте у вагон трамвая. Скажіть, а кому треба поступатися місцем у транспорті? Ось ми і приїхали. Наступна зупинка – це набережна міста Дніпро. Вона найдовша в Європі, близько тридцяти кілометрів, і одна з головних візитівок міста. Це популярне місце для відпочинку з парками, скверами, скульптурами, фонтанами та різноманітними закладами. А який же красивий, широкий і могутній наш Дніпро! Тепер поїдемо далі. Відгадайте наступний транспорт. На трамвай він схожий трохи, бо обидва мають роги. Тільки рейок він не просить, по асфальту їде просто.
Так, це тролейбус. А ось і наш тролейбус. Заходьте, сідайте зручненько. Наступна зупинка – це найбільша площа нашого міста. На ній проходить багато свят, День міста, День Незалежності. Перед Новим роком тут ставлять красиву ялинку. Це центральна площа міста Дніпро. На цій зупинці ми пересідаємо на ще один вид транспорту. На який, відгадайте? Яскрава їде хатка по місту на колесах. Дорослі й малятка у хатці їдуть весело. Ця хатка має номер і має свій маршрут. У гості чи додому тебе в ній підвезуть. Автобус, розумнички мої. А знаєте, куди ми приїхали автобусом? Це місце люблять усі діти. Тут багато атракціонів і веселощів. Здогадалися? Це наш парк Глоби. Він один із найкрасивіших парків міста. А ще у ньому є Дніпровська дитяча залізниця, найстаріша в Україні та друга у світі, відкрита у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Вона курсує навколо озера, має два тунелі – Козацький та Січеславський, і надає можливість для родинного відпочинку та навчання дітей у сфері залізничного транспорту. А який ще великий парк розваг є у нашому місті? Так, парк імені Тараса Григоровича Шевченко. Дітки, а хто такий Шевченко? Це національний герой і символ України. Подорож нашим прекрасним та чарівним містом була дуже цікавою, та нам уже час повертатися до дитячого садочка. Дітки, на якому транспорті ми подорожували? Де ми побували? Чи подобається вам наше рідне місто? І скажіть, будь ласка, чому ми можемо пишатися нашим містом?